Наукове товариство імені Шевченка – одне з найдавніших в Україні. Воно існує вже сто сорок років.
Що все-таки наука на місці не стоїть, швидко розвиває,
В часи української бездержавності воно відігравало роль неформальної академії наук.
Період діяльності цієї організації – це був період найбільшого розквіту нашої науки в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття і вже після відродження української сучасної державності.
В різні роки у товаристві працювали науковці з Тернопільщини. Під редакцією одного із них Олега Купчинського і вийшов перший том енциклопедії наукового товариства імені Шевченка. До його створення долучились видатні вітчизняні та зарубіжні вчені українського походження. Раніше, розповідає голова Тернопільського осередку товариства Михайло Андрейчин, таких енциклопедій не було, вона виняткова.
відображає тільки ті персоналії і ті заклади та різні органи, які в тій чи іншій мірі прямо чи опосередковано були пов'язані з науковим товариством імені Шевченка. Відрізняється ще й тим, що тут акцент робиться на вкладі цих вчених в розвиток української культури і науки.
Коштує книга сто шістдесят гривень. Аби її придбати, потрібно звернутись у Тернопільський осередок наукового товариства імені Шевченка. Вже зібрані і матеріали для наступного тому енциклопедії, але аби видати і його, не вистачає грошей.